Вітаю всіх на моєму каналі. Розглянемо побудову ось такої відносно простої деталі з розділу «Геометричне креслення». Але спочатку переконаємось, що ви загрузили шаблон Д В Т, і тут є потрібні шари, а тут є всі закладки з форматками і основними написами. Якщо це так, добре, перевіряємо тепер налаштування параметрів викреслювання і починаємо. На статусній панелі обов'язково має бути активований режим динамічного вводу, Dynamic Input, режим ортогонального креслення, режим трасування. Також мають бути активовані особливі точки або кінцева, середня, центр, квадрант, перетин. Ну, їх ще іноді називають об'єктні прив'язки. Інші можуть бути активовані, але не обов'язково. І останнє, вмикаємо відображення товщини ліній. Якщо все добре, починаємо. Я пересовую картинку і, як завжди, починаємо викреслювання подібних деталей з розмітки. Переходимо в шар осьові. Розмітку можна робити по-різному, можна проводити паралельні лінії, можна пересовувати, але я покажу найбільш простий варіант. Які точки нам треба розмітити? Центр. Тут є два центри, правда? Радіусів. І тут є центри кіл. Деталь симетрична, тому розмітку достатньо зробити з одного боку, а потім відзеркалити зверху або знизу. Ми будемо робити зверху. Починаємо. Викликаємо інструмент відрізок, лінія і першою відмітимо точку оцю, центр кола. В довільному місці відмітили і поїхали вправо на відстань шістдесят п'ять. Я думаю, чому на шістдесят п'ять ви зрозуміли. Ентером. Підтверджуємо. Тепер йдемо вгору на половину від сімдесяти чотирьох, тобто на тридцять сім. Чому це так? Також, я думаю, зрозуміли. Ентер два рази, щоб перервати викреслювання лінії. Тепер Оця горизонтальна вісь, вона ж вісь симетрії, має бути видовжена вправо ще на сто п'ятдесят. Робимо це досить просто. Клікаємо, наїжджаємо на правий маркер, і як тільки він поміняв колір, лівою кнопкою відмічаємо і рухаємо мишку вправо і задаємо з клавіатури відстань п'ятдесят п'ять. Enter, ще раз Enter. І тепер, щоб отримати оцю точку, ми викликаємо повторно інструмент лінія. Не обов'язково треба знову заходити в меню. Достатньо натиснути Enter або пробіл, щоб знову викликати попередню операцію. Клікаємо і їдемо вгору на тридцять три міліметри. І ще раз Enter. Отже, перша точка, ось вона, друга точка, ось вона, третя, ось вона. І оскільки ми працюємо вже в цьому шарі, давайте ще побудуємо допоміжне коло. Викликаємо інструмент коло, вибираємо центр і задаємо з клавіатури радіус, а радіус буде двадцять. Enter. Це є не мультикоманда, тому другий раз Enter натискати не треба. Переходимо в нульовий шар, починаємо будувати контур. Спочатку беремо інструмент коло або циркуль, будуємо більше коло, його радіус буде тридцять, тому що діаметр шістдесят. Набираємо тридцять. Будуємо відразу маленьке коло, оскільки ми тут на квадранті, це ми шість отворів діаметром вісім, значить радіус буде чотири міліметри. Тут це коло радіусом двадцять два, ще раз Enter або пробіл, команда коло повторюється, набираємо двадцять два. Тепер тут. Тут є два кола концентричні. Ще раз Enter або пробіл. Вибираємо центр, менше коло має діаметр, скільки там у нас діаметр шістнадцять, значить радіус вісім. І ще раз Enter або пробіл, радіус буде вісімнадцять. Готово. Тепер добудовуємо контур. Спочатку проводимо оцю дотичну лінію. Викликали інструмент лінійка. Щоб задати точку дотику, ми натискаємо Shift і, не відпускаючи Shift, тиснемо праву кнопку мишки. Із меню контекстного, яке появилося, контекстне меню геометричних властивостей, вибираємо властивість Tangent, дотик. Акуратненько наїжджаємо сюди, ще раз Tangent, давайте так, ще раз Shift права Tangent, наїжджаємо, з'являється точка дотику. Ось вона. Shift права другий раз, тому що тут також дотик, і ось воно Побудувалося. Тепер можна робити симетричну дзеркальну копію вниз, тому що оцей радіус спряження, ось він радіусом двадцять два, він з'єднує дугу верхню з дугою радіусом п'ятдесят шість. Оскільки цієї дуги ще нема, ми не можемо робити спряження. Тому викликаємо операцію дзеркало. Вибрали раз, два, три, чотири об'єкти. Ентером або пробілом завершили. І тепер показуємо лівою кнопкою мишки дві точки на осі віддзеркалення. І підтверджуємо Enter. Тепер будуємо дугу спряження. Викликаємо відому вам команду Fillet, спряження, права кнопка мишки, радіус. Радіус двадцять. Задали раз, два. Тепер опуклий, оцей опуклу дугу ми не можемо будувати штатним автокадівським філетом, тому використовуємо інший прийом. Заходимо сюди, вибираємо варіант побудови кола дотик-дотик радіус. Вибрали. Показуємо лівою кнопкою раз приблизну точку дотику і два приблизну точку дотику, а потім з клавіатури, як просить AutoCAD, набираємо п'ятдесят шість і тиснемо Enter. Готово. Отепер ми можемо будувати спряження. Спряження між колом і другим колом. Це робить, звісно, філет звичайний. Філет, права кнопка мишки, радіус, радіус буде двадцять два. Робимо раз, два. Enter або пробіл, повторюємо команду. Ще раз, раз, два. Тепер можна скористатись ножичками, відомим вам інструментом Trim. Нагадую, що в двадцятому автокаді і молодших версіях зараз треба натиснути Enter. В старших версіях автокада, ну тут двадцять п'ятий автокад у нас, нічого більше натискати не треба. Інструмент Trim стає активним відразу. Далі видаляємо все і лишається тут. Акуратненько підрізаємо. І тут. Все. Контур готовий. Trim то є мультикоманда, тому треба Enter або пробілом завершити. Для завершення контуру побудови нам треба отут зробити шість кіл побудувати. Для побудови цих кіл Логічно зробити маленьку осьову лінію, щоб не проводити до кожного кола, а відразу скопіювати. Тому перейдемо в шар осьові і проведемо маленький відрізочок звідси досі. Ентером або пробілом завершимо. Ну і ви пам'ятаєте, що осьова має виходити за контур на три-п'ять міліметрів. Ми її витягуємо з одного боку на три, завершуємо ентером, і з другого боку на три, завершуємо ентером. Далі переходимо в шар нуль і розмножуємо шість кіл. Ми повинні отримати отаку картинку. Для розмноження будь-яких об'єктів вздовж дуги або кола в AutoCAD є отака цікава операція або команда, вона називається Polar Array, полярний масив. Ось вона. Викликаємо полярний масив. Далі, увага, ми показуємо всі об'єкти, які треба розмножити. Тиснемо Enter. І далі AutoCAD просить: задайте точку центра, відносно якої об'єкти будуть обертатись. Клікаємо тут і шість об'єктів. За замовченням їх буде шість, нас це цілком влаштовує. І увага! Оцю кнопку, якщо вона буде актив, активною, Associative, будь ласка, зніміть. Інакше у вас масив, всі ваші об'єкти перетворяться на один об'єкт, і там буде, буде проблематично його редагувати. Тому, якщо ця кнопка активна, отак як ці, тобто вона обведена рамкою, зніміть. Якщо все добре, так як в мене, тиснемо зелену пташечку, все готово. Ну, от порівнюємо. Ми отримали те, що нам треба, крім осьових ліній. Для гарного оформлення креслення всі осьовушки мають бути красивими. Красиві в нас осьовушки лише отут. Виходять за три міліметри за контур. Для того, щоб все було добре і красиво, ми зробимо це в два етапи. Етапом першим ми розтягнемо всі осьовушки необхідні так, щоб вони точнісінько попадали на контур. Тут нам треба буде до кінця контуру, так? Отут до контуру. І отут, тут є спільна осьова, ми її розтягуємо на повну довжину. Далі, оцю осьову, ну що ж, нам треба її перетворити на осьову спільну, і вона має виходити за цей контур. Ми беремо от так, Цю коротеньку видаляємо, а верхню видовжуємо знову ж таки акуратненько до контуру, точнісінько до контуру. Що стосується тут, нам треба ще одну коротеньку осьову, яка би відмічала центр, ось цей центр, куди ми ставимо розміри. Переходимо в шар осьові, проведемо коротку осьовушку довжиною шість міліметрів, Enter. І далі ми її просто перетягнемо от так. А цю осьову, вона ж має дійти до контура, ми розтягуємо до контуру тут, тут. Ну, а цю відзеркалимо. Вибрали дві точки, Enter. І ще одна осьовушка нам буде потрібна, оця. Ми її просто проводимо звідси сюди. А внизу ми її потім скопіюємо. І тепер нам треба витягнути за контур всі оці осьовушки. Для того, щоб витягнути їх за контур, ну, звичайно, ми можемо кожну з них отак просто взяти і видовжувати, наскільки нам треба. Але є метод швидше, як це зробити. Дивіться, в випадаючому меню Modify є ось така команда або операція, яка називається Lengthen, видовжити. Викликаємо її і обов'язково правою кнопкою мишки вибираємо режим Дельта, тобто видовження на фіксовану величину Дельта. Ми будемо на три міліметри. Вибираємо з клавіатури три, натискаємо Enter. А тепер дивіться, це є мультикоманда, і достатньо показати будь-який відрізок з потрібного кінця, як його буде видовжено на задану величину. Показуємо тут ліва кнопка мишки. Показуємо тут ліва кнопка мишки, тут ліва кнопка мишки, тут, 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 тут і знизу. Раз, два. А оцю осьову ми просто скопіюємо. Беремо копію, вибрали осьовушку від центра до центра. Ага, я ще забув отут. Нічого страшного, викликаємо Modify, знову вибираємо Lengthen, але тепер вже нам не треба опцію Delta і задавати величину. AutoCAD запам'ятав, нам досить два рази натиснути Enter, і команда спрацьовує.
Enter або пробіл, побудова зроблена. Тепер нанесення розмірів. Як правильно наносити розмір? Ну, по-перше, обов'язково переходимо в шар розміри. По-друге, найбільш просто починаємо з нанесення лінійних розмірів. Пам'ятайте, що всі вони знаходяться тут. Лінійний розмір, скажімо, беремо отут кінцеву точку, беремо тут кінцеву точку, і ось нас потрібна відстань. Рекомендую спочатку наносити розміри одного типу. Спочатку всі лінійні, припустимо, потім всі радіуси, потім всі діаметри. Чому? Справа в тому, що знову ж тут працює це, це властивість автокада, що при натисканні Enter або пробіла попередня команда повторюється. Тому, якщо я зараз знову натисну Enter або пробіл, в мене активується нанесення лінійного розміру. І тепер я просто беру тут і тут. Ну і тепер, для того, щоб воно красиво було на одному рівні, ми наїжджаємо сюди, і коли, коли появився маркер, вирівнюємо. Бачите, зелена траса показує один рівень, відмітили. Так само наносимо і інші лінійні розміри. Далі наносимо розміри радіальні. Заходимо сюди, беремо радіус. В нас буде радіус тут. Нанесли. Enter або пробіл. Нанесемо радіус. Можемо так, можемо так, як подобається. Ще один радіус, припустимо, Enter, пробіл, скажімо так. І нарешті діаметральні розміри. В нас є звичайні діаметральні розміри, скажімо, там діаметр шістдесят, діаметр сорок, і є діаметральні розміри, де треба дописати кількість таких кіл. Ну, давайте спочатку наносимо прості. Заходимо сюди, діаметр, відмічаємо, ставимо. Enter або пробіл, повторюємо операцію. Зверніть увагу, я користуюсь роликом мишки, збільшуючи, зменшуючи зображення, не виходячи з активної команди. сорок. Так само і тут. Тепер давайте спробуємо нанести оцей діаметр, показавши, що їх є шість. Це оце колко. Починаємо з звичайного діаметра, показуємо коло. Ну і воно нас показує, ясна річ, діаметр вісім. Щоб нанести шість помножити, тиснемо праву кнопку мишки і вибираємо М-текст. Бачите, зверху з'явився текстовий редактор, і отут в полі З'явилося віконечко редагування. Ну, ясна річ, що шість ми просто легенько можемо додати. Що стосується знак множення, ну, можна, звичайно, набрати X в крайньому разі, але я б радив нанести правильний знак множення. Це робиться так. Заходимо в випадаюче меню символ. Отут, бачите, є багато різних символів, але знака множення нема, то ми заходимо сюди, беремо інші Other. І появилась таблиця символів, так як в звичайному Microsoft Word в Офісі. Якщо тут інший шрифт, а він може стати іншим, ви обов'язково вибираєте шрифт Ghost Type B U, той, що є в шаблоні, який ви вже інсталювали. В другому рядочку отут є значок множення. Ми його відмічаємо. Бачите, він пише Multiplication Sign. Це є стандартний код цього значка. Беремо вибрати і копіювати. І закриваємо віконечко. Тепер значок множення скопіювався в буфер пам'яті. Щоб його вставити, ми тиснемо контрол V. Ну, AutoCAD перекидає на другий рядок, нам цього не потрібно. Натискаємо Backspace, вирівнюємо і тиснемо зелену пташку. Ну, ось шість помножити на діаметр вісім, так як і треба. Тепер, для того, щоб нанести другий діаметр, там два на діаметр шістнадцять, ми знову вибираємо діаметр, вибираємо, але майте на увазі, тепер ми після того, як викличемо mText, абсолютно не маємо знову заходити в табличку символів. Ми набираємо два, а знак множення вже запам'ятався в буфері, він там є, поки ми не закрили AutoCAD. Тому знову тиснемо контрол V, і він появляється Backspace, зелена пташка, виставили. Ну і останнє, як нанести отакий короткий радіус. Якщо ми нанесемо стандартною функцією радіус, у нас от що вийде. Бачите, ну може бути, але не дуже гарно. контрол Z я відміняю нанесення і покажу, як зробити це з короткою стрілочкою. Заходимо сюди. І нижній пункт меню, ось він. Коротка або ламана стрілочка. Викликаємо. Клікаємо на дузі в довільному місці, головне, де нам треба, яка дуга розмірюється. А друга точка Ми її показуємо, і від неї буде йти стрілочка. Ну, я хочу, щоб, скажімо, вона йшла звідси. І, рухаючи мишки, мишку, ми можемо обирати або ламану стрілочку, такий, до речі, таке нанесення стандарт також дозволяє. Ну, мені більше до вподоби стрілочка без зламу. Я акуратненько роблю стрілочку без зламу, клікаю. І ще один раз треба клікнути, порухати мишкою, показати положення тексту. Все. Інші розміри наносимо аналогічно. Успіхів вам! Дякую за увагу!